Привіт! Давай сьогодні розберемо дизайн, який виглядає складно, але робиться все просто. Для даного дизайну я використовую твердий матеріал, в даному випадку твердий кольоровий гель. Однією каплею ми вибудовуємо архітектуру, але вибудовуємо лише половинку нігтя, спускаючи одну каплю до середини нігтика, підводячи тонесеньким пензликом акуратно матеріал під кутикулу. І не забувайте, що це є твердий матеріал, і біля кутикули ми його не навалюємо, а лише акуратно розподіляємо тоненьким шаром. Після цього ставимо в лампу на 30 секунд. Далі я використовую також твердий матеріал, в даному випадку гель зеленого гарного неонового відтінку. Ставимо каплю посередині і пропрацьовуємо, добудовуємо архітектуру нігтика, контролюючи товщину матеріалу і контролюючи також товщину торця. Щоб менше нам було робити опилу, щоб опил був мінімальним, ми акуратно пропрацьовуємо, викладаючи правильно матеріал на нігтик. В цьому випадку тоненьким пензликом я пропрацьовую бокові лінії, також спускаю матеріал на торець, щоб кінчик у нас не був прозорим, і трішечки розтушовую границю зеленого з оранжевим, цим самим роблячи такий незначний градієнт, тобто градієнт для початківців я це називаю. Роблячи перехід з зеленого в оранжевий, не забуваємо про архітектуру нігтика, перевертаємо, сцентровуємо матеріал і ставимо в лампу на повну полімеризацію хвилинку-дві. Після повної полімеризації знімаємо дисперсний шар, беремо в руки пилочку і робимо опил нашого нігтика, доводячи його до того стану, який нам потрібен.
Все, що потрібно попиляти, попиляли, а тепер взяли бафик і гарнесенько все зашліфували. Але пам'ятаємо, що проходячись бафиком, не забуваємо про кутикулу, стараємося менше взаємодіяти з кутикулою для того, щоб додатково її не травмувати, якщо ви зробили чисточку перед покриттям. Гарно очищаємо нігтики від пилу і приступаємо до слідуючого етапу. В даному випадку я використовую стемпінг і беру пластину з надписами. Але це не є так суттєво. Ви використовуєте ті надписи чи елементи, які вам більше до вподоби. В даному випадку я переношу стемпінг лише на половину нігтика. І тут, як бачите, по довжині нігтика не вистачає кусочка візерунку, я його просто допечатую. А далі я буду використовувати наклейки, в даному випадку полосочки, які є на липкій основі. Тобто ми знімаємо їх і ставимо на нелипку поверхню нігтя. Це дуже важливо. Все, прикріпили де потрібно. В моєму випадку я роблю якби границю між стемпінгом і самим градієнтом. Проходжуся обов'язково бафиком, пилочкою на торці, щоб наклеєчка не виступала за кінчик нігтика, щоб в подальшому вона просто-напросто не відвалилася. Далі я проходжуся базою, тонесенько промащую і цим самим базою фіксую наклеєчку і стемпінг, проходячись обов'язково по торцю. Просушуємо і використовуємо наклейки, вже які розмочуються у водичці. Ну, в даному випадку я вибираю якусь із цих трояндочок, і мені потрібно зробити лише половинку трояндочки, щоб вона мені помістилася в моїй задумці. Обрізаємо обов'язково наклеєчку попри сам візерунок, щоб у нас було менше білого фону, щоб у нас було краща сцепка. Промочуємо в водичці, і тут я знову ж таки використовую штампик, наношу наклеєчку на штампик і Він дозволяє нам сцентрувати і правильно поставити там, де нам потрібно цю наклеєчку, і тим самим притиснути її гарно до нігтика. Дисперсний шар від бази нам дозволяє рухати цю наклеєчку. Далі використовуєте ультрабонд для того, щоб підрозчинити ту плівочку, на якій робиться візерунок в наклейках. І цим самим вона нам дасть додаткову сцепку з подальшим покриттям, яке буде йти зверху на наклеєчці. Далі топове покриття я використовую матове. Проходимось матовим топом акуратно, з легким вирівнюванням, запечатуючи торець акуратно, особливо де є наклеїчки, і сушимо в лампі хвилину-дві. Проходимося обезжирюючим засобом, знімаємо гарно залишки всі від стемпінгу, очищаємо валики, і тут я використовую для акценту глянцевий топ, щоб зробити акцент на нашій троянді. І вуаля, дизайн готов. І ще від вас підписка, лайк та коментар, а від мене багато корисних відео та порад.